Forza – одна з найважливіших франшиз для консолі Xbox. Ексклюзивна серія гоночних ігор, яка налічує вже досить багато років історії. Чи насправді її вбивають? І який спадок втрачає серія? Давайте в цьому розбиратися. Ave populi! Вітаю, народ! Ви на каналі Omen Child, з вами Omen. В цьому відео хочу розказати вам про старі ігри серії Forza Horizon та Forza Motorsport. Проаналізуємо, скільки років жили ігри серії та що їх може чекати в майбутньому. Не забудьте підписатися на канал, щоб дізнатися це та ще багато іншого про ігри Xbox на моєму каналі. Ну що, поїхали? В першу чергу хочу розібратися з темою, яку я зазначив у заголовку відео. Forza Hub справді вбили. Це відбулося вже давно, у вересні дві тисячі двадцять першого року. Розробники тоді зробили оголошення про припинення дії сервісу і неможливість завантажити застосунок Forza Hub для нових користувачів. А для тих, хто вже мав його, продовжували отримувати нагороди Forza Rewards до травня дві тисячі двадцять другого. А що таке Forza Hub? Якщо коротко, це програма Компаньйон для всіх ігор серії Forza, як Motorsport, так і Horizon. Вона вийшла як на консоль Xbox One, так і на Windows. Реліз відбувся дев'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, вже після релізу другої частини Forza Horizon. Вона вийшла на консолях Xbox триста шістдесят і на Xbox One. В першу чергу це був центр для спільноти гравців. Головна сторінка зустрічала нас найновішими публікаціями стосовно оновлень у іграх, майбутніх ді ел сі з новими машинами, трейлерами наступних частин гри тощо. Ось, наприклад, існувало навіть самостійне доповнення до Forza Horizon два, яке видавалося лише в цифрі, безкоштовно впродовж обмеженого часу, присвячене фільму Fast and Furious, ну тобто Форсаж. Зараз я дуже шкодую, що не знав в той час про таку пропозицію і не встиг додати його собі на аккаунт. Доведеться тепер шукати інший профіль на продаж з цим контентом. Також була окрема вкладка з новинами та подіями у грі. Тут було багато додаткової інформації, такої як інтерв'ю з розробниками, досягнення гравців та всієї ігрової спільноти, та різноманітні статті та блоги, в яких розповідалося про автівки та заходи в світі гоночного спорту. Ще одна цікава функція – це галерея. Тут розміщувалися скріншоти з гри, а точніше знімки, які можна було зробити у грі у фоторежимі, а потім завантажити на сервера, або поділитися з друзями. У застосунку тут були категорії «Свої фото», «Ваших друзів», «Загальна галерея всієї спільноти», а також підбірка найкращих обраних розробниками гри. Так можна було передивлятися фото інших гравців і відмічати вподобайками. Хоч в наш час це виглядає як щось незначне, але в ті часи, особливо навіть використовуючи консоль Xbox триста шістдесят, мати такі можливості для соціальної взаємодії виглядало дивовижно. На жаль, галереї старих частин гри вже на сайті не залишилися, а сервери вимкнені, тож подивитися і завантажити там ви нічого не зможете. Я перевіряв, наприклад, у Forza Horizon першій частині, там лише можна зберегти своє фото на жорсткий диск.
І чомусь в хмарі воно не працює. А так я встигнув застати часи, коли воно працювало. Це було приблизно у дві тисячі двадцять першому році востаннє. Остання крайня вкладка у Forza Hub показувала всю поточну лінійку ігор Forza, де можна було перейти в цифровий магазин і придбати їх. Дуже дивно, що вони з часом не прибирали зі списку, незважаючи на те, що самі ігри вже вилучалися з продажу. До речі, життєвий цикл кожної гри зазвичай складає чотири роки. В основному це пов'язано з припиненням дії ліцензії на автівки, траси, музику та інший контент з авторським правом. Єдиним виключенням з цього правила може стати гра Forza Horizon чотири, і на це може вказувати декілька речей. По-перше, це перша гра серії, що була випущена у Steam, і була там надзвичайно успішною. До цього пара ігор Forza були випущені на П К, але тільки у власному Microsoft Store. Гравців у четвертому Horizon ще досить багато, незважаючи на відтік у новішу п'яту частину. Сам реліз на цій платформі був досить пізним, аж через три роки. Судячи з попередньої логіки, їй би залишився тільки рік існування, але вже на сьогоднішній день іде аж п'ятий. До того ж, ця частина анонсована у новій підписці Game Pass Core, що прийде на заміну Xbox Live Gold. До речі, я зробив великий детальний огляд на цю підписку, так що, будь ласка, зайдіть, подивіться, я залишу для вас посилання на нього. І судячи з усього, то підтримка Forza Horizon чотири ще запланована на довгий час. А тепер час розповісти про Forza Rewards. Я пропустив цей розділ, щоб детально на ньому зупинитися. Це така система нагород, яка дарувала гравцю кредити, тобто валюту, в іграх. Нагороди були щотижневими і залежали від вашого рівня, tier. На початку ці бонуси були анонсовані для Forza Motorsport п'ять, але з часом вони стали надаватися у всіх іграх серії, навіть у попередніх на Xbox триста шістдесят, тобто починаючи з Forza Motorsport два та Forza Horizon один. Як працювали рівні tier? Для того, щоб підвищити рівень, треба було здобувати очки, їх можна було отримати за кожну гру. Шляхом завершення етапів гри, проходячи випробування, отримуючи досягнення і за багато іншої активності, наприклад, за придбання D L C або проведений час у грі. Набравши достатньо пунктів у різних іграх, ваш tier рівень зростав, і через це ваша щотижнева нагорода була вищою. В спеціальному розділі Forza Hub My Forza ви могли продивитися всю свою ігрову статистику, а також порівняти її з друзями, перевірити, скільки треба набрати до наступного рівня, які будуть нагороди при підвищенні, а також моніторити історію по кожній грі, який у вас там ігровий прогрес. На жаль, вся ця статистика теж вже недоступна через припинення дії сервісу, навіть з браузерної версії на сайті. Зараз доступні лише дві останні актуальні частини Horizon, четверта та п'ята, а також Forza Motorsport сім, яка вже не продається в цифрі більше року.
Ну і звісно, тут очікується нова гра Forza Motorsport, безномерна, можна сказати, ребут серії. Фотогалерея також працює лише для цих активних частин серії. Рішення припинити програму Forza Rewards було пояснено тим, що стара система нагород не збалансована для нової частини Forza Horizon п'ять. Замість цього було вирішено зробити спрощену єдиноразову нагороду Loyalty Rewards. У ній вам надають певну машину у Forza Horizon п'ять в подарунок за те, що ви грали у відповідну частину серії Forza. Щоб це спрацювало, вам потрібно зайти в ці ігри перед тим, як ви вперше запустите Forza Horizon п'ять. Ось схоже на те, що ніякої нової програми лояльності або сервісу, який би об'єднував всі ігри серії, у нас тепер не очікується. Це наче все, що я хотів вам розповісти про Forza Hub, але ще залишилося питання стосовно працездатності старих частин серії. Multiplayer Forza Horizon три ще працює, всі функції в принципі в ньому ще активні, хіба що тільки ви не зможете придбати ніякі D L C. Але якщо ви раніше купили їх собі на аккаунт, ви зможете без проблем їх завантажити та пограти в них. Це стосується двох великих доповнень Blizzard Island та Hot Wheels. Або ще залишається варіант знайти аккаунт з цими D L C. У Forza Horizon два там ситуація гірша. Десь з двадцять першого року multiplayer повністю перестав працювати, і тепер навіть ця іконка і кнопка в меню не активна повністю. Також не будуть працювати D L C, навіть якщо вони у вас завантажені. Щодо Forza Motorsport, на Xbox One точно можу сказати, що у п'ятій частині там зовсім не працює multiplayer і ніякі онлайн-функції. Сьома частина, скоріш за все, ще повністю підтримується, тому що вона остання в серії на даний момент, і вона навіть є на сайті, там сервіси стосовно відстежування статистики та фотогалереї. А ось Forza Motorsport шість, вона під великим питанням. Бо для консолі і для П К там було випущено дві зовсім різних версії. На П К вона ще з підзаголовком Apex. Але я здогадуюсь, що вони вже зовсім не підтримуються. Якщо хтось знає напевно, то напишіть, будь ласка, в коментарі, мені було б цікаво дізнатися про це. Ну а про старі частини Forza Motorsport, що виходили на Xbox триста шістдесят, в принципі, і казати нема чого, тут і так зрозуміло, що там ніякого онлайну вже давним-давно нема. Хіба що, от, наприклад, я перевіряв Forza Motorsport чотири, там ще можна робити приватні гонки між друзями, наприклад. А який-небудь автоматичний підбір гравців там вже працювати не буде. Самі розробники лише нещодавно зробили заяву щодо офіційного закриття онлайн-серверів для Forza Horizon один та два. Дуже дивно, що це оголосили тільки зараз, бо по факту вони не працюють і так вже давно.
В заяві стверджується, що робота онлайн-сервісів після двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року буде повністю призупинена. Згадав ще одну фічу, яка, на жаль, вже не працює давно в Forza Horizon один, це Xbox Smart Glass, який можна було використовувати як джі пі ес-навігатор. Кому цікаво, можете перейти за посиланням, я зробив велике відео про нього. Але у Forza Horizon один можна ще досі пограти по мережі разом, я перевіряв. Таким чином вже не можна буде здобути досягнення, наприклад, в багатокористувацькій грі, або підвищити рівень в онлайні. Все ж таки залишається просто можливість пограти по фану з друзями або навіть з випадковими гравцями. Досі працюють приватні лобі з різними режимами. Є, наприклад, Quick Match з простим швидким пошуком гри, а також, крім цього, кастомні режими з вашими налаштуваннями, з різними типами гонок, такі як кільцеві перегони, від точки до точки, вуличні гонки, вільне водіння та інше. До цього треба додати, що Forza Horizon один працює за зворотною сумісністю на Xbox One та Series, тому теоретично база гравців може бути більшою, ніж в інших іграх для Xbox триста шістдесят, для яких треба саме ця консоль. Єдина складність на сьогодні буде полягати в тому, щоб знайти собі копію гри. В принципі, на цьому все, що я хотів вам розказати про старі ігри та про сервіс Forza Hub, я вам розказав. Залишається лише одне, це те, що я планую найближчим часом грати на стрімах у Forza Horizon один, і всі бажаючі можуть до мене приєднатися. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал, також на Twitch канал, там теж і дублюються мої стріми. Іноді там бувають стріми, яких нема на YouTube. Е, такі спонтанні, без підготовки, якщо я щось включаю. А також у мене є телеграм-канал, там де можна купити деякі ігри на дисках для Xbox триста шістдесят, і там публікуються трохи новини. І останнє — це Discord сервер. Так, заходьте на мій Discord, там зараз чомусь дуже мало людей. Я чекаю, що хтось прийде. Якщо ви хочете щось обговорити разом або зібратися пограти в онлайні в якісь ігри, то ласкаво просимо, заходьте в мою спільноту, і там ми щось з вами придумаємо. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Проставте там лайк, напишіть коментар, все як завжди. А, дякую вам, бувайте!